Що це? А! Чого? Ти дура! Що ти мені зразу спалила все? Я ще навіть не встиг рухнутися, а ти вже. О! Що ви тут всі робите? Всім привіт, з вами Ден. Сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Five Nights at Freddy's. Е, Фрі... Коротше, е, фнаф. Як ви могли замітити, це фан-версія. <laughs> Господи, це хто? Це Бонні. Е, ну, коротше, це демка. Ну і давайте почнемо. <laughs> Господи, які вони всі угарні. Давайте почнемо. Ну і перед тим всім вже традиційно хочу вибач... вибачитись за те, що я давно не випускав відео, бо я такий лінтяй і не зовсім лінтяй, в мене там світло виключають і не виключають, і вообще трагедія сталася, трагедія. А яка трагедія, я не скажу, бо я сам не знаю, ще не придумав. Так от, ми знов в нашому офісі прекрасному. Ну да, це не, <laughs> це не фнаф плюс, ми, ми там не будемо, як завжди, шукати якісь аномалії. На жаль, да. Блін, як же я хочу вернутися в той самий фнаф плюс. Да, хочу собі стерти всі спогади і перепройти його заново. Ну, гра непогана, але могло би бути і ліпше. Якщо би, <laughs> якщо би то був оригінал. Бо оригінал вони, а, ті розробники вроді як закинули, наскільки я знаю. Так, окей. Менше з тим. <laughs> Як ми можемо побачити, тут Бонні на стероїдах, Мішка Фреда з якимись там стрьомними ногами і Чікуліс з руками людськими. Чому? Чому це так? <laughs> Чому? Чому вони такі, <laughs> господи, що з лицем? Окей. Добре, давайте подивимося, що тут по камерах далі. <laughs> Фоксі, це ти? Господи, які ви всі <laughs> навіть не те, що стрьомні, ви смішні більше. Так, окей, тут що в нас є? Тут є кухня, можна готувати піцу. Ну, допустим, хай буде. Чо ні? Господи, скільки тут малюнків, <laughs> то хто? Капець. О, так тут Фоксі стоїть. Вон колесо крутиться. Spin wheel. Ще я не можу крутити. Воно вже крутиться, а як, а як так зробити, щоб воно перестало крутитися? Ладно. Блін, таке враження, ніби Бонні по дорозі на роботу, по дорозі в піцерію <laughs> заходить в качалку. Капець, він великий, він два рази вищий, ніж Чіка. І ширший так само в два рази. Так, окей, тут поки що. <laughs> То хто? Де? А де? Стоп, де? Тільки що? А, вон де ти, дев'ята камера, ти хто? Що з тобою, боже? О, мішка Фреда. Да. Ем, що тут ще є в нас в офісі такого цікавого? Так, я тільки що на, на ніс мішки Фреда нажав, окей. Е, Чікуліс. Так, що ти? Піцу готуєш?
А ти впевнена? Ладно, пофіг, хай готує собі піцу. Я надіюсь, вона мені нічого не зробить, правда? Так, але перед тим всім треба було туторіал почитати, але мені лінь, так що я не буду читати. Ліпше вже. Ей. А, вон, де ти, господи, я думав, де ти дівся? Так, окей. Мішка Фреда стоїть собі <laughs> на сцені такий убогий. Ладно. І Бонні. Бонні. Чіки бамбоні, ну стій собі. Стій. Так, ну Чіка мені нічого не зробить. Тут є спрінклер. Що він робить? Так, чекай. Де той Бонні, Чіки бамбоні? Та ла ла. Вже язик заплітається від того, від того, який він крутий. <laughs> Господи, він таке враження, ніби він не поміститься мені тут в двері. Так, окей, ну Чіка. Стоп, а що, що оце робить? Вода? Вода? Ну, вода, допустим. А для чого мені вода? Окей. Так, чекаємо того Бонні, він на шостій камері поки що. Так, а Мішка Фреда є тут? Мішка Фреді, Мішка Фреда на місці стоїть. А, точно. Я ще забув сказати, що а, тут тільки дві ночі, ну, оскільки це демка. Так. Тут тільки дві ночі, на жаль. Але я буду з нетерпінням чекати і надіюсь, що ви теж будете з нетерпінням чекати, коли добавлять всі шість, а, ну, або п'ять ночей. Надіюсь, що шість. Хоча я не впевнений, що я буду всі їх проходити, бо я такий, такий собі гравець. Так, третя ночі, вже сорок дев'ять відсотків. Щось не то, <laughs> щось не то. Так, а що там Чіка робить? Просто піцу готує. <laughs> Господи, сидь своїми руками стрьомними. Так. Поки що нічого нема. Нікого нема. Принаймні. Так, тут є ще якісь лазери? Чого? Для чого? Для чого лазери вентиляції? Взагалі, для чого вентиляцію робити таку, наскільки, наскільки вели... Чого? Що сталося? О, горить! Чіка мені кухню підпалила. Ти звідси. О, я її прогнав. <clears throat> Пішов звідси. Ну, та, ще що. Чого? Стоп, що? Я тільки що замітив, що під моїм столом а, мужик лежить. Ладно, хай лежить. Буде замість коврика мені. От що мені коврика тут не постелили. Так, п'ята камера, окей. <laughs> Що ти мені затулив духовку, я нічого не бачу. О, піца зготувалась. Не знаю, хай буде, ладно, хай буде готуватися <laughs> подальше від тої Чіки. В смислі, щоб Чіка не, не зайшла на кухню, хай буде готуватися піца. Ну, я надіюсь, то це, це так працює, правда? Так. Де ти? Де ти дівся, Бонні? А, вон, друга камера. П'ята ночі тим часом. Тим часом п'ята ночі. Це вже добре. Дуже добре. Просто прекрасно. Опа, піца зготувалась.
Угу. Ні, прикольний такий офіс, затишний і, і всі діла, ну. Так, звісно, якщо б не оцей клоун, то було б набагато ліпше. Текс, а... Стоп, а Чіка? А Чіки нема. А, вона стоїть собі на сцені з своїми. <laughs> Боже, лап... вона як фіксик. В Фіксика теж лапи аж до ніг дістають. Ну, ті, ті що руки. Ей, йди звідси. Да. А, двадцять вісім відсотків. Ну все, я, я вже точно проходжу першу ніч. Це вже дуже добре. Просто прекрасно. Белісімо. Ну, що? Де? Шоста година. А мама мила. О, я, я, я вже думав, що Бонні зараз прийде до мене, але ні. Все, друга ніч. Ура! Друга ніч. Так, тут що? А, не буду то читати, в мене язик зламається. Коротше, яке Pizza Animatronic Service Manual. Ну, то, то от фігня, ну і туди-сюди. Коротше. Що це? А! Чого? Ти дура! Що ти мені зразу спалила все? Я ще навіть не встиг рухнутися, а ти вже. О! Що ви тут всі робите? Йди звідси! Ти придурок! Що забув? Я тут прям сильно прифігів. Прям сильно. Офігеть. Ой. Да, очі. Прикольно. Чого ви так всі зрушилися з місця різко? Опа, прийшов. Що ти прийшов? Іди звідси. Зліва. Фу, господи. Зразу тільки прийшла на кухню, зразу мені всю піцерію спа- чуть не спалила. Так, окей, вони всі на місці, піца зготувалася. Чіка, йди нафіг звідси. Я тебе навіть ні на метр не пущу на кухню свою. Це моя кухня. Тут тобі не місце, ясно? Чікуліс. Так, стоп, а тут ще є Фоксі, наскільки я знаю, да? Третя камера, окей. Так, а... Третя, перша камера. Ну окей. Нормально, піца зготувалася, можна ще раз тикнути. Так, ну вроді що всі на місці поки що. Ух, боже. А! І, і... Понятно. А, так, а ти з якого боку приходиш? Ти тільки з лівого, да? Ну що став? Ей, тут ще Бонні прийшов. Всього, киш звідси. Та блін. А, понятно, Бонні вити, вити, витіснив Фоксі. Ем.
<laughs> Господи, який ти страшний. Окей. Так, продовжимо. Так, тепер, тепер головне зразу піцу нажати. Ой, щоб піца готувалася. От, отак. Так, і якщо я чую е, звуки, ну, бігутні, та, то я, виходить, отако зразу на лазер нажимаю. Щоб дехто не прибіг до мене зразу, правда? Правда? Правда. Во. Так, е, поки що всі на місці. Так, знову нажимаємо готувати піцу. А чого? <clears throat> Чого я не можу нажати на колесо? Чи я не можу його крутити? <clears throat> Боже, перепрошую. Так, е, що? Нічого, стоїмо, сидимо. Так, ну, поки що всі на місці, ну, крім <laughs> Бонні. Так, він, походу, зліва зараз буде йти. Піца зготувалась. Зліва буде йти, да? Ну, йди собі зліва, йди. Я на тебе, я на тебе чекаю. Так. Ну, де ти є? Чого ти не йдеш до мене? Я дуже хочу, щоб ти до мене в гості прийшов і щоб я тебе лазерами піджарив. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту. Ой. Звуки. А, він зліва, окей. Піца? Не зготувала ще? Опа, пішов звідси. Ой, чого? Ой! Що забув? Ти звідси? Баклажан. Ну? А, та й ну як? Я ж не встиг, ну. Я ж не встигну. Я ж не встигаю. Ну. Фу. Я ж просто не встигаю фізично нажати на кнопку. І що мені робити? Піца зготувалась. Ну як тебе прогнати? А, я поняв. Капець, тут він просто затуляє мені е, прохід, я так розумію. Тут треба на колесо нажати, вот для чого воно. Окей. Так, Бонні, Чіка, все, все на місці, всі на місці. А, так вон, все. Ясно. Опа, пішов звідси.
Ідете? Угу, восьма камера, ну якась там ще камера. Туди-сюди. Ну, що став? Сів. Ліг. Так, я щось трошки, трошки розгубився, але вроді все нормально. Поки що. Мішка Фреда на місці, то на місці. <clears throat> Не знаю, якщо я лазера зараз включу, нічого не буде, нічого не буде. А жаль. Пішов звідси. <laughs> Ну окей, шоста камера знову. Так, третя камера, треба запам'ятати. Третя камера Фоксі. Да? Піца. Туру-ту-ту-ру-ту-ту-ту. Ну що ти ліг тут? Придурок. Що? Лазера? Ні? Не лазера? Лазера. А, ну ти. Дурачок! <laughs> Ви бачили його лице? Жесть. Так, Фоксі відігнала. Піца вроді зготова. Опа. Чікуліса теж відігнали. <laughs> Боже, ви, ви бачили його лице? <laughs> Капець. То він <laughs> піджарився. Де? Знову тут? І чо? А той самий? Той, що. А, пішов звідси. Яка камера? П'ята, окей. Ні. Лазери не працюють. Чикуліс. Вроді поки що все добре. Поки що все нормально. П'ята ночі. І. П'ята ночі. <clears throat> Ну-ну. Чекаємо. Опа, пішов звідси. Так, піца зготувалась. А, от звук такий, звук такий був. Все, то получається. Получається, якщо такий звук, значить Мішка Фреда вже дуже, дуже близько. Так, ті двоє тут, а той де? Де? А, вон сьома камера, господи. Так, Чіку зразу відганяємо, пішов звідси. Є! Сюди.
Так. А, все, кінець демки. А, стоп, що? А, п'ять ночей, плюс Custom Night, плюс три аніматроніка ще добавляться. Ну і нові челенджі, і, ну, якісь там твісти. Все, добре, прекрасно. Я надіюсь, ви теж будете чекати на демку. М, Demo clear. Ой. <laughs> А, тут тепер Custom Night є? А, прикольно. А, п-п-п-п, що, що, що тут ще є? Extras. О, постери. Прикольно. <laughs> Хе-хе. Тут є постери і джампскери. А, закриті. Закриті, напевно, через те, що вони мені не попадалися. Крім, крім Боні? Хіба. Ні, стоп, мені Боні хіба хоч раз попадався? Хм, дивина. Ну, добре. Е, добре, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, ви можете перейти по посиланню в мій Telegram-канал, мій Discord server, ну і так тоді.
Все.
Всім пока.